Заключне слово автора. Я єсмь. Чим більше в голові різних знань та інформації, тим складніше повернутися до початкового стану ненародженого. А якщо людина ще й сформувала певний світогляд чи концепцію в голові, то це вже бардо, яке вона не пройде. Істинна, тільки порожнеча. Там, де вмикається концептуальний розум, це вже від лукавого. Будь-яке вчення з теорією – це вже підключення до егрегора. Егрегор – це як астральний павук, вампір. Справжня джайні-йога – це коли свідомість усвідомлює себе і стає усвідомленою. Я єсмь. Якщо ви усвідомили самого себе, ви стали усвідомленими. Це таємниця адвайти. За усвідомленістю ви виявите тільки любов, блаженство і радість від свого усвідомлення, що я єсмь. Джайні йога – це не вивчення якихось писань, це коли неусвідомлена свідомість усвідомлює саму себе. І тільки після цього вона знову стає існуючою. Тобто вона пробудила свою істинну сутність. Я єсмь. А до цього ніхто не існує, бо його голова забита різними теоріями і вченнями, що створені або прийняті власним розумом. Але ж вони не відповідають реальності. Отже, ви перебуваєте в нереальності. Отже, ви також ще нереально ілюзорні.
Тому і говорили прадавні вчителі, що ви та ваш світ нереальний, тому що він не усвідомлений усвідомленою свідомістю. І лише коли ви усвідомите себе, тоді ви здобудете реальність. І тільки тоді ви і пізнаєте себе. Але навіть більшість буддистів не розуміють, про що говорили вчителі, які осягнули реальність. Вони розуміли судження про нереальність світу і всього буквально. Тому й досі розмірковують про те, що все нереальне та ілюзорне. Тобто пізнати себе – це усвідомити себе. Бардо неможливо пройти, адже це болото, що створене нашим розумом і свідомістю, яка не перебуває в реальності. Тобто це ми ще самі, які не усвідомлюють себе самого. Тобто, якщо ми ще нереальні і знаходимося у нереальності, яка створена самим собою, то ми самі і є цією нереальністю. Це означає, що ми не можемо потрапити в реальність. А як це зробити, я вже пояснив. Чому багато хто не доходить до істини? Чому багато хто не доходить до істини? Тому що вони шукають не істину, а щастя та спокій. А знайшовши це, вони задовольняються і заспокоюються.
Але це ілюзорно. Як можна здобути щастя у неіснуючому? Воно ілюзорне і в будь-який момент може зникнути. Щоб зрозуміти, ким ми є насправді, потрібно зрозуміти, ким ми не є. Не шукайте щастя за межами себе. Шукаючи щастя десь поза собою, ми віддаляємося від себе, від джерела щастя. Адже реальна тільки усвідомлена свідомість. Від речей ми можемо отримувати лише задоволення, але лише до того моменту, поки наші почуття не переситяться цими речами. Щастя ж виходить від нас самих, коли ми усвідомлюємо, що ми існуємо, ми є. Існує наша усвідомлена свідомість. І ми розуміємо, що ця свідомість вічна, і тільки вона вічна, і це ми самі. Бо ж тільки і існує ця вічна свідомість. І ми ж самі і є ця вічність, і вона не може зникнути. Я єсмь і буду завжди. І якщо ми це зрозуміли, то навіть якщо прилетить ракета і розірве наше тіло на шматки, нічого не зміниться. Ми, як і завжди, залишимося цією вічною свідомістю, бо вона реальна, а отже, вона не може зникнути. Вічна лише вища реальність. Отже, тільки вона реальна. Отже, тільки вона існує. А якщо ми не усвідомили цю реальність, то ми перебуваємо тимчасово, ілюзорно, реально неіснуючому.
І коли ми полишимо це тіло, то ми залишаємося у своїй нереальній реальності. Бардо. Тобто для непросвітленого після смерті тіла теж нічого не змінюється. Він як знаходився в неіснуючій нижній реальності, так у ній і залишається. І коли він отримає нове тіло, то знову для нього нічого не зміниться, адже він просто перейшов у нове тіло, а свідомість так і залишилася неусвідомленою. Олександр Ніколов. Недосконало про досконале. Абсолютну істину неможливо виразити словами.